Читаючи Святе Письмо, засинаєш? Хочеш краще зрозуміти Писання? А чи знаєш ти, що сам Ісус хоче запалити твоє серце Словом? Не віриш? То приходь на курс "Емаус" і пройди шлях пізнання Слова разом з Ісусом і Його учнями. На цьому шляху Ісус буде твоїм вчителем. Ти побачиш, чим є Слово Боже, і навчишся розуміти Його. Розпізнаєш Ісуса у Слові та отримаєш вогонь у серці свідчити Писання. Ти готовий пройти цей шлях? Тоді чекаємо саме на тебе. Приходь і бери з собою друга.